Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас неділя, я на кухні. Як завжди в неділю готую е, торбу студентові. Але він у нас захворів, тому мені трошки на руки легше. Ну, буду готувати вареники з сиром. Купили вчора на базарі сир кисломолочний. Ось такий гарний, дуже-дуже смачний. Ми куштували, брали з бабушкою по кілограму. Кілограм сто двадцять гривень домашнього кисломолочного сиру. Це жирний, обезжирений по вісімдесят. У мене є домашнє кисле молоко, тому будуть сьогодні вареники пухкі дуже на кислому молочку. Замісила м'якеньке тісто на кислому молоці, заправила вже сир, не додавала сьогодні жовток до нього, тому що сир такий вологий, якраз гарний, думаю, не буде розпадатися. Додала солі, як я вже, друзі, казала неодноразово, ми любимо вареники з сиром сольоні, тому готую для своєї сім'ї так. Ось таких, друзі, наробила кружечків, не сильно їх роздавлюю, трошечки, тому що тоді вони будуть пухкенькими. Якщо робити тонші кружечки, в мене бабуся взагалі ковбаскою робить тісто і нарізає ковбаску. Я так не вмію, я не можу. Мені краще розкачати, навидавлювати, наготувати собі і вже ставати ліпити. Поранила пальця, підкидала в котел на днях і дрючком здерла. Воно така, наче верхня шкірочка тільки трошки здерта, а заживає довго. І болюче. Будуть пухкенькі вареники. Я іноді роблю вареники і на заварному тісті. Тоді вони, звісно, не пишні такі, як на кислому молоці і соді. Я додала ще трошечки соди. Яйця не додаю, мука, кисле молоко, сода і сіль. Все. Такі виходять вареники. І зажарюємо ми їх шкварками. У мене люблять шкварками. Раніше моя мама готувала солодкі вареники із сиром, коли я ще жила біля мами. Потім, коли вже вийшла заміж, в чоловіковій сім'ї готували солоні із шкварками. Я спробувала, мені сподобалися, тому зараз готую такі. Вже і своїм дітям готую такі. Солодкі взагалі ніколи не готую. Ніколи і, ну, сама, можливо, готувала ще тільки ми з чоловіком одружилися, але більше, як сказати, він був до солоних, тому я й перестала солодкі готувати. Готуємо такі. Вже й діти мої. Я не знаю, чи вони їли солодкі з сиром вареники. Так готую і все.
Такі. Такий в нас сьогодні буде недільний обід. Ще мені хочеться чогось дерунів, ну я не знаю, чи буду готувати їх, бо немає коли. Треба. Якраз у мене сиру залишилося впритик. Я замішала десь половину сиру, пів кіла, і розвела тісто на пів літри кислого молока. Гляньте, якраз всі кружечки використалися під нуль. Ось такі робимо. Завжди зажарюємо вареники з сиром ми шкварками, так у нас люблять. Іноді маслом. Ну, в основному, в основному, це дуже рідко маслом. Дуже-дуже рідко. В основному шкварочками. Варенички готові. Яка смакота. Пухкенькі, зараз будемо обідати.